Мене звуть Макс, мені 23 роки. Оце моя дружина Катя. Їй 23 роки, роки. Оце моя донька, Соломійка. їй шість місяців. Ну я родилася в Донецьку, Так вийшло, що муж моїй з Черкаської області, і вся його сім'я україноязична. І, но всі в сім'ї ми говоримо на двох язиках. Я розмовляю українською, Катя говорить російською. З цим ніколи не було ніяких проблем. Ці всі проблеми вони насправді вигадані. Ведь совершенно не важно, на каком языке ты любишь другого человека, если он твоя половинка. Мне кажется, что люди, которые... За сепаратизм, которые выступают за отделение каких-то регионов э, к другой стране э, и говорят, что мы не нужны этой власти, я хочу сказать, что мы никакой власти не нужны. Ни в какой стране нет политиков, которым на самом деле нужно гражданское население. Только в Украине, здесь, в этой стране, у вас есть братья, сестры, соотечественники, которые будут за вас стоять на Майданах, на антимайданах. А в другой стране таких людей нету. Тому що там ви будете чужими, навіть якщо со зі своїм сусідом туди переїдете, це просто спроба розділити людей. Ну я не знаю, як їм це не вдасться. Я думаю, що це не вдасться. Ну, ми половинки одної більшої страни, неважно на якому языке ми любимо друг друга.